Ти стоїш перед полицею з йогуртами, їх тридцять видів: грецький, ісландський, безлактозний, з насінням чіа, з кленовою гранолою. Минає десять хвилин. Ти аналізуєш калорії, вміст білка, країну походження і, ймовірно, знак зодіаку виробника. Результат – ти йдеш з магазину з порожніми руками. Або, що ще гірше, купуєш кефір. Просто тому, що він був один. Вітаю, ти щойно пережив напад аналітичного паралічу. Це стан, коли твій мозок, ця дивовижна обчислювальна машина, стає, коли процес обдумування рішення стає настільки складним і виснажливим, що ти не можеш прийняти жодного рішення взагалі. Ти не лінивий, ти не нерішучий, ти просто занадто багато думаєш. Твій інтелект, яким ти так пишаєшся, влаштував тобі знайомо. Коли вибір нової кар'єри перетворюється на збір даних для докторської дисертації, яка ніколи не буде написана. Або коли вибір фільму на вечір займає більше часу, ніж сам фільм, і в підсумку ви просто гортаєте соцмережі. Це не просто дрібні побутові незручності, це симптом глибшої проблеми, яка краде твій час, енергію та можливості. Щоб зрозуміти, як вибратися з цієї інтелектуальної в'язниці, спершу треба зрозуміти, як ми в неї потрапляємо. І тут є три головних винуватці. Винуватець номер один – парадокс вибору. Ми живемо в ілюзії, що більше варіантів – це краще, більше свободи, більше шансів знайти ідеальний варіант. Але психолог Баррі Шварц довів протилежне. Коли варіантів забагато, наш мозок перевантажується. Замість задоволення від вибору ми відчуваємо тривогу. Тривогу, що ми можемо помилитися. І цей страх помилки підводить нас до другого винуватця. Винуватець номер два – неприйняття втрат. Наш мозок так влаштований, що біль від втрати ста гривень набагато сильніший, ніж радість від знахідки ста гривень. Приблизно вдвічі сильніший. Кожен вибір – це не лише потенційне придбання, а й відмова від усіх інших варіантів. Це мікровтрата. Обираючи роботу в офісі, ти втрачаєш свободу фрілансу. Обираючи одного партнера, ти втрачаєш мільйони інших. Твій мозок кричить: а раптом там було краще? І цей крик веде нас до третього, найхитрішого винуватця. Винуватець номер три – культ максимізатора. Соціологи ділять людей на два типи – задовільнячі – satisficers та максимізатори – maximizers. Задовільняч шукає варіант, який є досить добрим. Він знаходить йогурт, який відповідає його базовим критеріям. Максимізатор повинен знайти найкращий, не просто хороший, а абсолютно ідеальний варіант. Він порівнює всі тридцять йогуртів, читає відгуки в інтернеті, телефонує мамі за порадою. Наша культура одержима ідеєю максимізації. Найкраща робота – ідеальний партнер, оптимальний маршрут. Ми боїмося пропустити щось краще. І цей страх, помножений на нескінченні варіанти і неприйняття втрат, створює ідеальний шторм, аналітичний параліч. Гаразд, діагноз поставлено. Пацієнт швидше мертвий, ніж живий. Як лікувати? Існують конкретні дієві стратегії, щоб вирвати свій мозок із цього зацикленого стану. Це не магія, це тренування. Стратегія перша – штучно обмежуй вибір. Перед тим, як почати шукати, визнач для себе. Я розгляну тільки три варіанти. Не п'ять, не десять. Три. Шукаєш ноутбук. Вибери три моделі, які найбільше підходять, і порівнюй тільки їх. Це змушує тебе відразу відсіяти шум і зосередитися на тому, що дійсно важливо. Ти перетворюєш нескінченну проблему на кероване завдання. Стратегія друга. Встанови дедлайн і ціну бездіяльності. Скажи собі, я маю прийняти рішення щодо відпустки до вечора п'ятниці. Не скоро, не на тижні. П'ятниця вісімнадцять нуль нуль. Крапка. А потім додай ціну бездіяльності. Якщо я не вирішу до цього часу, я втрачу знижку раннього бронювання. Або я проведу ще одні вихідні, безцільно гортаючи Інстаграм. Це створює здоровий тиск, який змушує твій мозок перейти від аналізу до висновків. Стратегія третя. Прийми філософію досить добре. Стань задовільнячим, хоча б на час. Зрозумій, рішення, прийняте на вісімдесят відсотків ідеально сьогодні, набагато краще за сто відсотків ідеальне рішення, яке ти приймеш. Ніколи. Перфекціонізм – це не прагнення до кращого, це страх перед критикою. В першу чергу своєю власною. Дозволь собі бути не ідеальним. Світ не завалиться, якщо ти купиш не той йогурт. Стратегія четверта. Використовуй правило двосторонніх дверей Джефа Безоса. Перед рішенням запитай себе. Це рішення незворотнє. Це односторонні двері, пройшовши через які назад не повернутися. Наприклад, рішення звільнитися з роботи, продати квартиру і переїхати в іншу країну – це односторонні двері. Його варто обдумувати довго. Але дев'яносто відсотків наших рішень – це двосторонні двері. Вибір ресторану, купівля книги, нова зачіска. Якщо не сподобається, можна легко змінити або виправити. Не витрачай на двосторонні рішення час, призначений для односторонніх. Прийми рішення швидко, отримай результат. Скоригуй, якщо потрібно. І нарешті, п'ята, найважливіша стратегія – почни з малого. Величезні рішення паралізують. Почати свій бізнес не звучить страшно. Мозок відразу починає прораховувати тисячі ризиків. Але зареєструвати домен для сайту сьогодні або написати одному потенційному клієнту. Це просто, це маленька дія. Розбий свого слона на бівштекси. Перетвори паралізуюче мегарішення на ланцюжок маленьких нестрашних кроків. Аналітичний параліч – це не ознака слабкості, це побічний ефект сильного, допитливого розуму в світі, перенасиченому інформацією та вибором. Твоє завдання не зробити свій мозок дурнішим, а стати його мудрим менеджером, направляти його енергію не на нескінченний аналіз, а на конкретну дію, не на пошук ідеального шляху, а на те, щоб зробити перший крок. Бо, зрештою, життя – це не задача, яку треба розв'язати, це досвід, який треба прожити. І для цього потрібно рухатись, навіть якщо ти обрав не той йогурт.